Ніяких незаконних дій з боку Хмельницької міліції не буде. Я хочу вам сказати, що ви розумієте, на жаль, в мене, ну, ви задаєте запитання про ті спецзасоби, якими там забезпечити людей. У мене на опергрупи спецзасоби, всі інші, в мене немає, ну, великої кількості, яку б я міг дати. Ну, я своїх людей не роздіну, ви пойміть правильно.
Громада, я зараз звертаюся до начальника МВС міста Хмельницького. Скільки можна? 5, 10 касок чи броніків. Зараз вони потрібні. Дайте 5, дайте 10. Залиште собі більшість. Але ми на Київ мусимо відправити, людей вбивають. Будь ласка, от зараз прийдіть під мою особисту відповідальність. Це від цього зараз залежить людське життя. Ми вас дуже просимо, громадо, просимо чи ні?
Хвилинку, зараз ми з Малієм ці питання, от з ним зараз спустимося і обговоримо ці питання. А так я вам ще раз дякую за те, що ви так підтримуєте міліцію, що у вас є витримка. Я розумію, що ми величезний зараз подразник. Просто щастя в тому, що ми живемо в цьому місці. Спасибі велике.
Актуальний стан справ. Розгляд справ. Актуальний розгляд справ по СБУ вчорашній стан справ.
Значить, по вчорашньому дню порушена справа за статтею 294, це масові безлади, які призвели до загибелі людей. Підслідність військової прокуратури, буде розслідувати справа, все інше досудове слідство, але я не можу тут коментувати.
Це проти кого масові безлади?
Це така стаття називається. По такій статті порушується справа, як загинули люди. Це порушує військова прокуратура, не ми. Не проти кого, а по факту. Не проти кого. Ну це ж не я порушую людей. Вам спасибі, я вибачаюсь, але я говорю завжди так, як є. Я ніколи не обманюю людей. Спасибо.